Доброго ранку, це Свідомість Крішни Україна. На нашому каналі ми прославляємо послання Шріли Прабхупади, послання про чисту відданість. Шрі Ішопанішада, мантра 19. Бог особа досконалий і довершений. Він абсолютно досконалий, тому все, що походить із нього, як, наприклад, цей проявлений світ, також довершено і досконало забезпечено всім необхідним. Будь-що породжено довершеним цілем, також цілком довершено. Господь є всеосяжне довершене ціле. І тому навіть, хоча й так багато довершених цілостей виникають із нього, він зберігає цілковиту рівновагу. Шріла Прабхупада пояснює: всеосяжне довершене ціле Бог-особа має безмежні енергії, і всі вони цілком довершені, як і він сам. Крихітним довершеним часткам, живим істотам створено всі сприятливі умови, щоб вони усвідомили довершене ціле. Будь-яку неповноту відчувають лише внаслідок неповного знання про довершене ціле. Через свою обмеженість ми не знаємо, що довершеність природної будови забезпечує нас усім необхідним для існування, і тому ми докладаємо величезних зусиль, намагаючись використати природні ресурси на потурання своїм чуттям, які бажають тільки тішитися уявною повнотою життя, чуттєвої втіхи. Життя людини може стати досконалим лише тоді, коли вона присвятить його служінню довершеному цілому. Усяке інше служіння в цьому світі – соціальне, політичне, громадське, міжнародне і навіть міжпланетне – залишиться недосконалим, доки його не буде узгоджено з довершеним цілим. Коли ж усе узгоджується з довершеним цілим, то воз'єднані з ним невіддільні частки також стають довершеними. Дякуємо за увагу! Буде ще багато!